Доброго дня, виноградарі та любителі. Сьогодні двадцять третє вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вітаю вас в інтернет-магазині SAD-MARKET. В цьому відеоогляді покажу вам саджанці винограду таких сортів, як Рембо, Вулкан та Слава Україні. Ось, зараз їхня висота п'ятдесят сантиметрів. Покажу вам, як на даний час двадцять третє число вересень, як виглядає листя. Як бачите, це є вулкан, листок гарний, чистенький, без оїдіуму, мільдіуму, без всяких різних шкідників і так далі. Тобто це є от бірка вулкан. Тут ми ставили весною, тут право Рембо. От, а це у нас є вулкан. Кому цікаво, хто має бажання придбати цей сорт, знімаємо, показуємо вам, щоб ви бачили, як будуть виглядати саджанці і які ви захочете придбати. Обов'язково у нас ще будуть відеоогляди про те, як ми викопуємо, покажемо вам коріння цих сортів. От, є загальний відеоогляд, хто має бажання, можете бачити, їхня висота була метр двадцять і більше. От це вчора ми їх обрізали, ось отак всіх разом обрізаємо таку висоту. Так як ми копаємо трактором і е, оцей рядок цих саджанців, вони у нас йдуть е, під колеса, тобто між колесами, і нам потрібна ось така висота. Ну і достатньо такої висоти, щоб вам відправити. Це в нас є вулкан. Ось тут він закінчується. І наступний сорт у нас Рембо. От, кому цікаво такий сорт, от, показую вам саджанці цього сорту. Ось, будь ласка, також зверніть увагу на листя. Листя чисте, гарне, здорове. Це у нас Рембо. Аж туди. От. Кому цікаво, ви можете у нас замовити. Бачите, вони гарні, чисті, здорові. Ось такі саджанці. Зараз їхня висота п'ятдесят сантиметрів. От. Через декілька днів будемо починати викопувати, і готові саджанці до реалізації будуть десь десятого вересня. Так, це у нас все Рембо. Ось такі вони. Так, ну і наступний сорт, Слава Україні, зараз я вам покажу. Так, ну і третій сорт. Показую вам. Слава Україні. Ось отак, такі саджанці. Також, як бачите, лоза гарно визріла. Давайте ми зараз поміряємо.
Так, маємо сім міліметрів. Тут також сім. От. Якщо міряти так, наприклад, шість. Так, у нас п'ять. Ну, ось такі саджанці. Від шести, наприклад, там і вище. Це е, саджанці Слава Україні. От, як бачите, листя чисте, гарне, здорове. Лоза вже визріла. Стара бірочка, якою ми підписуємо черенки. Це не прийнялося. Є у нас такий тут один. От, Слава Укр. Тобто ми дуже серйозно відносимо до сорту, підписуємо завжди. От тут навіть є ягода. Ось, давайте я її відірву. От така. Це є біла крупна ягода. Ось він. Слава Україні. Бачу, ще висить. Давайте зараз вам покажу. Це у нас на саджанцях є ось така ягода. Друзі, кому цікаво, ці сорти, ви можете звертатися. От. Саджанці дуже гарні, дуже стараємося їх вирощувати, так скажемо, з любов'ю. Відносимось серйозно. Я думаю, всі, хто придбає у нас будь-який сорт цих саджанців, то будете задоволені. Це все саджанці Слава Україні. Окей, дякую всім за увагу. Обов'язково пишіть щось, коментуйте, ставте лайки. От, не жалійте лайків. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Далі буде найцікавіше. Всім гарного дня, до зустрічі. Пока-пока.